Чому ви не можете зосередитись, навіть якщо дуже сильно хочете? Нам треба розуміти, що в нас мозок, як ви знаєте, поступає тисячі сигналів з навколишнього середовища. І наша префронтальна кора, яка відповідає за якби, увагу, зосередженість, якраз до кінця не може зрозуміти, що нам потрібно інколи, так? Тобто, який сигнал приймати до уваги, який відкидати, так? І для цього нам потрібно розвивати, знаєте, таке фокусування. Але як допомогти собі? Саме ефективніша техніка буде така, знаєте, техніка двадцять п'ять п'ять або помідор, як вона називається. Тобто, про що вона? двадцять п'ять хвилин вибирайте одне завдання і максимально фокусуєтесь двадцять п'ять хвилин і робите це завдання. Не відволікаючись на гаджети, на колеги, без різниці на що, просто двадцять п'ять хвилин. Далі п'ять хвилин відпочиваєте, так? І потім знову повторюєте чотири цикли по двадцять п'ять. Після чотирьох циклів ви відпочиваєте тридцять хвилин. І в ці перерви бажано, знаєте, якось розм'ятися, встати, пройтися, не заліпати в телефоні, тобто, бо то ще інші, знаєте, сигнали, десь, які ви поглинаєте. І це допоможе вам, знаєте, бути таким сфокусованим, більш зосередженим.